Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. З вами я, Владислав Чайковський. І сьогодні відео буде про те, як не треба робити і неправильно робити. Сьогодні я в господарстві пані Вікторії, де я працюю агрономом, на прийомі нової землі, яка дісталась ось в такому стані, в катастрофічному, можна навіть сказати, просто жах. Лобода, амброзія, просто катастрофа. І зараз це все намагаємось якось задіскувати, того що тут вже, не знаю, гліфосат сюди вже нема сенсу запускати, бо тут воно вже скоро викине навіть насіння. Зараз приїхав трактор з лущильником, робимо лущення. Не знаю, п'ять-сім сантиметрів глибиною е- цим бомет, диски зараз вам покажу, ось якраз трактор їде. Глибина п'ять-сім сантиметрів. В принципі, більш-менш вирізає, але земля суха, блін, капець. Перероблені диски бомет з навісних причіпні або в полупричіпні. Бачите, який туман. Коротше, ось так виходить. Люди, ніколи, чуєте, ніколи не чекайте ось таких бур'янів, щоб робити дисковку. Ну реально. Це чогось так, така картина, бо просто <clears throat> не було сенсу заїжджати сюди на це поле раніше, бо з людьми не був підписан договір оренди. Була тут пшеничка, дала вона тут, не знаю, ну якщо вона тут насипала по двадцять центнерів, це, це було б ще більш-менш по соняшнику. Бур'яни тут всі, які тільки можуть бути взагалі. Тут, ну, хоча ось тут трішечки більш-менш чистіші пішли ділянки. Хоча б стерню видно. Вологи нема. Хоча, дивіться, так ось трактор пройшов, продіскував, пил підняв. Нема того гарного зеленого фону. Що тут планується? Зараз робимо дисковку, лущовку таку, бо дисків інших нема, тільки оці бометовські. Коротше, зараз лущимо п'ять-сім сантиметрів оцю всю біду.
Е, потім, коротше, е, як воно виходить. Оце наше поле. І ось це наше поле. А поміж ними оце ділянка. О, ці два паї. Коротше, тут буде пшениця по соняшнику там. Соняшник, до речі, по мінімальній обробітку. Сон по соняшнику там і по соняшнику там буде пшениця. Я вже вирішив, що будемо сіяти пшеницю тут, етану. Ну і щоб зробити одне суцільне поле, тут теж буде пшениця. Пшениця по пшениці. Тому зараз робимо перше лущення е- бометом п'ять-сім сантиметрів. По діагональці десь тридцять градусів беремо відносно е, посіву пшениці, ну по стерні беремо орієнтир тридцять градусів е, діагональку. Щоб потім, коли буде дисковка вже соняшника під посів пшениці, лущення соняшника, заїхати і сюди, і вже буде знову ж таки по рівному гону, тут вийде діагональка потім, ще краще виріжеться, більш глибше і краще підготовиться ґрунт під посів пшениці. Ну, коротше, наговорив там багато всього, думаю, ви більш-менш зрозуміли. Обробіток вирізає відсотків сімдесят, десь плюс-мінус е- диски. Краще не виходить, тому що земля сухуща, земля тверда, тут ґрунт такий більш піщаний. Земля бідна, тут добре вона не бачила ніколи. Потрібно тепер цю землю витягувати. Ну, більш-менш, як би бачите, щось виходить. Ну, при такій погоді, при таких умовах, я думаю, ще більш-менш. Ось так, ось бачите, шпари. Помним, близько не буде підходити, бо пилом мене здує. О, пилюка страшна. Коротше, що по обробітку? Ось так виходить. Земля суха, ось грудка. Хоча, от бачите, ґрунт піщаний. І якби грудку кидає, але вона ось така розсипчата. Це не наші чорноземи такі конкретні там, що бере груда. Воно, бачите, таке раз і розсипалось. Коротше, ось так виходить, в принципі, глибина обробітку ось п'ять-сім сантиметрів. Далі просто бетон, асфальт, кирпіч, кому як зручно. Вирізає, ну ось вирізало. Тут, в принципі, я дивлюсь, ось, ось це не вирізало, звісно, ось. Лобода, вона не вирізана. Ось, ні, тут вирізана, в принципі, підрізана, точніше, тут підрізана. Ну, місцями вирізає, місцями підрізає, але, в принципі, мішає більш-менш, я ж кажу, потім ось амброзію, звісно, ось залишили. Звісно, є ось така проблемка. Амброзія ось залишилась, нікуди ти її не дінеш. Хоча навіть зараз перевіримо, але мені здається, що да, амброзію не вирізав.
Ну, друзі, інших дисків немає, є тільки ці. В принципі, і цих вистачить. Господарство ж по нулю працює, тому диски. Тут теж щось не вирізало, ну хоча так, підрізало. Друзі, не, не робіть такого. Я ось дивлюсь, це капець. Ви потім, ну, оце вже все. Вже ось-ось буде тут викидатись насіння, так не можна робити. Трактор он во всю силу. Оце не, так не можна робити, так не робіть. Зібрали пшеничку, тільки-тільки-тільки щось пішла зеленка, одразу або гліфосат, якщо це ноутіл, або диски, якщо це обробіток ґрунту, або розрихлювач, там одразу заганяйте, але не запускайте поля, друзі, бо потім буде біда. Вони ж ці бур'яни ще й, окрім того, що можуть викинути насіння, вони ще ж і до цього вологу витягують. Да, це, звісно, тут, бачите, тут, тут все, що хочеш є. Взагалі, я не знаю, всі, всі бур'яни світу є. Уже, уже от футболку вимазав. І дощ пішов. Ну, уявляєте? Ну да, в принципі, диски, вони ж... Е... Дощ пішов. Диски ще діаметр не дуже великий, це теж, звісно, відіграє свою роль. Але не робіть так. Не робіть. Тому підписуйтесь на мій канал, на ҐрунтоТех, слідкуйте, що будемо робити надалі, як будемо приводити в чувства оцю всю землю, яка в бур'янищах таких, що смерть. І подивимось, що як вийде на наступний рік тут по пшеницям. Але на сьогоднішній момент тут капець. Все, давайте, друзі, підписуйтесь, слідкуйте надалі. А я пішов, поки мене не намочив дощ.